Ще один дарунок від вітчизняних кінотворців глядачі отримали 24 серпня. У прокаті стартувала історична драма «Довбуш». Стрічка Олеся Саніна очікувано видовищна, з масштабними сценами. Розповідає історію 300-річної давності про ватажка опришок Олексу Довбуша, про його нелегку боротьбу з польськими панами, історію кохання та протистояння з рідним братом Іваном, який обирає не надто праведний шлях. Словом, драми вистачає, як і крутих баталій та справжнього екшену. Також відзначають неабияку акторську гру, роботу костюмерів та класні складні зйомки одного з найкращих операторів країни, котрий, до речі, нині несе службу у війську. «Довбуш» – це справжній кіношедевр світового рівня. Фільм вийде у прокат одночасно в Україні та Польщі. А 29 серпня на усіх відвідувачів кінотеатру Woodmall Cinema чекає спеціальний показ стрічки та зустріч із творчою командою. Нам обіцяють розваги та частування від партнерів торгової марки «Львівське» і ресторану «Торетто». Початок о 18:30. Не прогавте!